Моя чарівна, рідна Україна, люблю твої простори і пісні. Тут над водою верби і калина, і солов'ї співають навесні. Краса і казка в кожному куточку, і лине музика чарівна з джерела, хатинки у вишневому садочку, а в душах море щедрості й тепла. Краса безмежна, дивовижні чари захоплюють і полонять серця. Але байдужість чорна йде на чвари, природу краю губить без кінця. Недавно ще діброві й гайочки шуміли радісно, берізками цвіли. Шуміли радісно берізки й дубочки. Ми зараз там саме сміття знайшли. Красу людську байдужість загубила. Недбальство через край уже пливе. О Боже наш, ляй для душі нам крила, і хай людина праведно живе, очистить все, про рідний край подбає, не їде працювати за гроші, а хай у серці власну гордість має і думає про екологію душі, щоб себе дома навести порядки, на славу жити в рідному краю, красу не плюндрувати без оглядки, любити землю матінку свою. О, люди добрі, українці милі, ми ж не раби, то будьмо всі людьми. Ставайте дружно, молоді й похилі, і зробимо цю землю раєм ми.